Навчальних закладів міста.
Інформаційна сесія «Соціально-педагогічні основи протидії торгівлі людьми» проводилась на базі Центру художньої творчості дітей, юнацтва і молоді. Як зазначила методист міського методичного центру Іванна Гриців, маючи досвід і теоретичні матеріали, які надав Український фонд благополуччя дітей, управління освіти вирішило провести та надати методичні рекомендації щодо вище згаданої теми навчальним закладам міста.
Сьогодні ми хочемо із представниками пілотних шкіл презентувати той багаж, той матеріал, який ми отримали на заняттях в області, які з нами проводили представники Всеукраїнської громадської організації «Благополуччя дітей». Хочу сказати, що багаж наших матеріалів щодо даної проблематики досить великий. І ми отримали його безкоштовно. Таким чином ми передаємо вам його безкоштовно. Хочемо сказати, що він досить ефективний, і про його ефективність і доцільність проведення в наших закладах ми не будемо вам розказувати і доводити. Сьогодні ми будете мати можливість побачити і переконатися самі.
Сам захід передбачав практичні заняття та презентацію програми виховної роботи «Особиста гідність, безпека життя, громадянська позиція». Найефективнішими в інформаційній сесії виявились настільні ігри «Рожеві окуляри» та «Галопом по Європах», які дають можливість опанувати премудрості життя, підвищити особистий рівень знань, уявлень та розумінь щодо проблем, пов'язаних з торгівлею людьми та ризикованої стосовно потрапляння до тенет торгівлі людьми поведінки, обговорити важливі і суперечливі питання можливих ризиків в різних ситуаціях і, звичайно, практичні навики, винахідливість, кмітливість, які без сумніву стануть у нагоді в житті. Дані ігри та вправи, які освоїли соціальні педагоги, практичні психологи та педагоги-організатори, будуть впроваджуватись у навчальних закладах із дітьми, розвиваючи їх ерудицію та передбачливість.